У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події тижня, що сталися на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Смертельна аварія в Горішніх Плавнях. Jeep збив жінку на пішохідному переході. В Опішнянській громаді чоловік кинув гранату у будинок своїх знайомих. На Полтавщині правоохоронці викрили військовослужбовця, якого підозрюють у причетності до наркозлочину. У лісосмузі поблизу одного з населених пунктів Полтавщини виявили можливе сховище зброї. У Кременчуцькому районі поліція розслідує смертельну дорожньо-транспортну пригоду. На Лубенщині поліція розслідує смертельну дорожньо-транспортну пригоду. На Полтавщині поліцейські з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди в Кременчуці. У Лубенському районі поліцейські з'ясовують обставини аварії, в якій травмувався водій легковика. Пожежа лазні в Горішніх Плавнях. Будинок вдалося врятувати. Смертельна аварія сталася дванадцятого грудня близько сімнадцятої тридцять на проспекті Героїв Дніпра в Горішніх Плавнях. У цей час на вулиці ще було жваво, люди поверталися з роботи та магазинів. За попередніми даними слідства, автомобіль «Jeep» під керуванням тридцятисемирічної водійки здійснив наїзд на жінку тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Вона переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Унаслідок Д Т П пішохідка отримала тяжкі травми та згодом померла в лікарні. Варто зазначити, що на момент Д Т П на цій ділянці дороги вуличне освітлення працювало лише частково. Момент наїзду потрапив на одну з камер відеоспостереження, але через відстань і якість запису картинка нечітка. За цим фактом слідчі поліції за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть людини. Остаточні причини й обставини смертельної Д Т П встановлять слідчі. Поліція вкотре нагадує водіям та пішоходам, уважність на дорозі може врятувати життя. Увечері дванадцятого грудня близько двадцять першої сорок в одному із сіл Опішнянської громади місцевий сорокаоднорічний чоловік на ґрунті неприязних стосунків кинув гранату у житловий будинок своїх знайомих. На щастя, боєприпас не спрацював і ніхто не постраждав. На місце події прибули слідчо-оперативна група та вибухотехніки поліції. Із дотриманням усіх заходів безпеки вони винесли гранату на безпечну відстань та знищили її. Правоохоронці оперативно встановили та затримали ймовірного зловмисника. Чоловіка взяли під варту в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Наразі йому готують повідомлення про підозру та клопотання до суду щодо обрання запобіжного заходу – тримання під вартою. Слідчі відкрили одразу два кримінальні провадження за незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами, а також за закінчений замах на умисне вбивство двох і більше осіб, вчинений способом небезпечним для життя багатьох людей. Якщо суд визнає чоловіка винним, йому може загрожувати від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На Полтавщині правоохоронці викрили військовослужбовця, якого підозрюють у причетності до наркозлочину. Співробітники управління по боротьбі з наркозлочинністю спільно з військовими правоохоронцями провели санкціонований обшук за місцем проживання старшого сержанта однієї з військових частин. Під час слідчих дій у будинку виявили та вилучили близько кілограма рослинної речовини, зовні схожої на наркотичну. Усе вилучене задокументували та направили на експертне дослідження. На момент обшуку військовий перебував удома. За попередньою правовою кваліфікацією у його діях вбачають ознаки кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України – незаконний обіг наркотичних засобів. Наразі тривають слідчі дії, правоохоронці встановлюють усі обставини справи та можливе коло причетних осіб. У лісосмузі поблизу одного з населених пунктів Полтавщини військові правоохоронці разом із працівниками Національної поліції перевіряли оперативну інформацію про можливе сховище зброї. Під час відпрацювання території правоохоронці виявили та вилучили арсенал зброї й боєприпасів. Усе знайдене слідчо-оперативна група поліції задокументувала та направила на експертні дослідження. Наразі триває робота з встановлення походження зброї. Правоохоронці, зокрема, перевіряють, чи могла вона належати військовим частинам Збройних сил України або іншим силовим структурам. Правоохоронці наголошують, у разі виявлення підозрілих предметів, зброї, боєприпасів або можливих вибухонебезпечних предметів, громадянам слід негайно повідомляти поліцію чи інші компетентні служби. Саме завдяки пильності небайдужих людей вдається запобігти небезпечним ситуаціям та зберігати людське життя. У Кременчуцькому районі Полтавщини поліція розслідує смертельну дорожньо-транспортну пригоду. Аварія сталася шістнадцятого грудня близько сімнадцятої сорок п'ять у селі Недогарки на вулиці Київській. За попередньою інформацією, вантажний автомобіль «МАН» під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження здійснив наїзд на пішохода, який перебував на проїзній частині. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження від отриманих травм загинув на місці події. Зі слів водія вантажівки, до цієї аварії може бути причетний ще один автомобіль, водій якого зник із місця події. За фактом Д Т П слідчі поліції Полтавщини під процесуальним керівництвом обласної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці встановлюють усі обставини та можливих свідків трагедії. Поліція звертається до громадян. Якщо ви стали очевидцем цієї Д Т П або маєте будь-яку інформацію, що може допомогти слідству, прохання телефонувати за номером, вказаним на екрані, або сто два. На Лубенщині поліція розслідує смертельну дорожньо-транспортну пригоду. Аварія сталася п'ятнадцятого грудня близько сімнадцятої години на автодорозі Київ-Харків-Довжанський у межах села Вільшанка Лубенської територіальної громади. За попередніми даними слідства, автомобіль Mercedes-Benz Sprinter під керуванням водія тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження здійснив наїзд на сорокап'ятирічного пішохода. Унаслідок отриманих травм чоловік загинув на місці події. Слідчі поліції Полтавщини під процесуальним керівництвом обласної прокуратури розпочало кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють усі обставини та причини трагедії. На Полтавщині поліцейські з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди в Кременчуці. Аварія сталася чотирнадцятого грудня близько тринадцятої години на проспекті Свободи. За попередньою інформацією слідства, автомобіль Nissan Rogue під керуванням водія тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження здійснив наїзд на пішохідку тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Унаслідок зіткнення жінка отримала травми та була госпіталізована до медичного закладу. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція встановлює всі обставини та причини Д Т П. У Лубенському районі поліцейські з'ясовують обставини аварії, в якій травмувався водій легковика. Дорожньо-транспортна пригода сталася шістнадцятого грудня близько двадцять другої години на автодорозі Київ-Харків-Довжанський поблизу міста Пирятин Лубенського району. За попередньою інформацією слідства, вантажний автомобіль «МАН» під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження зіткнувся з легковим автомобілем «Ауді», за кермом якого перебував двадцятисемирічний чоловік. Унаслідок зіткнення водій «Ауді» отримав тяжкі тілесні ушкодження та був госпіталізований до реанімаційного відділення Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За цим фактом слідчі під процесуальним керівництвом Пирятинського відділу Лубенської окружної прокуратури розпочали досудове розслідування за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють усі обставини та причини Д Т П.
Минулої неділі о п'ятнадцятій п'ятдесят вісім у Горішніх Плавнях загорівся житловий будинок на вулиці Франка. Дерев'яна будівля швидко наповнилася димом, на місце одразу виїхали рятувальники.
чотирнадцятого грудня о шістнадцятій годині надійшло повідомлення до служби порятунку про пожежу житлового будинку в місті Горішні Плавнях. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить приміщення бані в двохповерховому житловому будинку. На місце пожежі негайно було направлено допоміжні сили з міста Кременчук.
Вогнем знищено покрівлю на площі близько десяти квадратних метрів, внутрішнє оздоблення стін ще на п'ятнадцяти. Постраждало домашнє майно, дим і висока температура пошкодили стіни і стелю майже на двісті квадратних метрів, а також частину електромережі.
До гасіння пожежі всього було залучено дві автоцистерни сімнадцятої пожежної частини міста Горішні Плавні та одна автоцистерна шістнадцятої пожежної частини міста Кременчук. До гасіння пожежі було залучено вісім чоловік особового складу. Складність гасіння пожежі заключалася в тому, що будинок повністю виконаний із дерева.
Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання. Завдяки їхнім діям будинок вдалося врятувати від повного знищення.
Постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється.
Рятувальники наголошують, головне не зволікати. Якщо бачите дим чи полум'я, одразу телефонуйте сто один і попереджайте сусідів. Швидкий виклик допомоги рятує не лише майно, а й життя. Дивіться нас на телеканалі ГОК, а також підписуйтеся на наш ютуб канал, щоб знати більше. Бережіть себе, усе буде Україна!